Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми поговоримо з вами за графік біткоїна. Я вам покажу два сценарії, які може відбутися по графіку біткоїна найближчим часом. Глобально, друзі, я очікую ріст, але ріст може бути із виносом, ще одним виносом вниз. Додивіться відео до кінця, я думаю, ви зрозумієте, про що я маю на увазі. І також поговоримо про альткоїни, про альтсезон, про загальну риночну капіталізацію альткоїнів. Я поділюся з вами своїми думками стосовно цього. Я думаю, для новачків це відео буде дуже корисним. Ну а перед тим, як ми почнемо, друзі, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати український контент. І давайте допоможіть мені зробити, щоб тут було 10 тисяч підписників до кінця цього року. Я думаю, ви мені допоможете з цим. А зараз хочу вам побажати приємного перегляду і поїхали. Що ж, друзі, переходимо до графіка біткоїна. І давайте я глобально вам структуру взагалі поясню, які очікування в мене по біткоїну взагалі глобально і коли слід очікувати взагалі хаї по біткоїну. Дивіться, на історії в нас досить часто повторювався один і той самий фрагмент. Це те, що в нас хаї по біткоїну вони були на протязі 1431 день. І так само лої, якщо ми візьмемо від самого лоя до попереднього лоя, тобто лой по біткоїну у 2018 році і в 2022 році, то в нас така сама ситуація 1431 день. І якщо взяти, наприклад, цей самий фрагмент і взяти хаї наші, коли наступні будуть по біткоїну, то ми проведемо 1430 днів, і це у нас буде приблизно 25 рік, приблизно осінь, так, це вересень, жовтень місяць у 25 році. Це, звичайно, не точно, але велика ймовірність є в тому, що такий сценарій може відбутися. Якщо ми візьмемо, також проведемо від цього хая до цього діапазону, де ми зараз знаходимося, це у нас виходить 973 дні, і проведемо також подібну структуру на попередній цикл, то приблизно діапазон, де ми зараз з вами торгуємося, це приблизно ось цей діапазон, друзі. Саме перед основним імпульсом, перед самим крутим ростом ціни на біткоін ми з вами знаходимося. Тобто знаходимося в ось цьому діапазоні. Я вважаю, друзі, це насправді так і є. І оце зараз, якщо локально подивитися цю структуру, яка у нас зараз формується по біткоїну, я вважаю, друзі, це у нас є реакумуляція по вайку. Я вам зараз давайте поясню, що це взагалі означає. Дивіться, друзі, ви багато знаходили, мабуть, таких картинок в інтернеті, або ось така картинка. І я вам зараз швиденько поясню це на графіку біткоїна, щоб ви зрозуміли взагалі логіку. І в нас є, наприклад, фаза реакумуляції, є фаза акумуляції, є фаза розподілення або дистрибуції, називається воно так. І що це взагалі, як його правильно пояснювати? Давайте почнемо з фази акумуляції. Коли в нас падає ринок і в нас крупний капітал вже починає формувати свою позицію, називається фаза акумуляції. Так? Фаза акумуляції виглядає приблизно ось так. Тобто у нас був рух ціни, сформувалося якесь дно, і в нас починаються ось такі лої, тобто лої понижаються з часом, так, а хаї в нас не пробиваються. І рано чи пізно у нас структура ця пробивається вгору і починається висхідний тренд, тобто у нас починається бичий ринок. В цьому випадку в нас лої, вони постійно понижаються, так, і це видно дуже гарно, коли в нас знімається ліквідність. Я вам навіть зараз покажу це на графіку біткоїна. Цю фазу прекрасно було видно в цьому діапазоні. Це ось цей рух у 2021 році по графіку біткоїна. Ми з вами бачили, друзі, що ось тут у нас лої знімалися. І ось тут всередині також лої знімалися. Тобто це був тільки зйом ліквідності, але ми не закріпилися нижче цих лоїв, ми не закріпилися з вами червоними гарними свічками. Так? Тобто у нас тільки знімалася ліквідність. А хаї, якщо ви подивитесь уважно, то хаї в нас, можна сказати, майже не знімалися. І тут також формувалася ліквідність, в цьому випадку формувалася ліквідність, після чого ми побачили з вами початок висхідної структури, тобто ринок у нас змінив взагалі напрямок. Ця фаза називається реакумуляції. Дистрибуція виглядає точно так, але навпаки. Дистрибуція, тобто розподілення, воно виглядає подібно, але в нас в цьому випадку повишаються, постійно оновлюються хаї, як ви можете ось тут побачити, тобто тут хай оновився, але ми не побачили сильного імпульсу, так? В цьому діапазоні також хай у нас оновився, але потім ми не побачили знову ж таки сильного росту, ми побачили з вами вже розворот ринку. І в цьому випадку це називається фаза дистрибуції, тобто ось це було розподілення біткоїна в цьому діапазоні. І давайте я тепер знову ж таки покажу вам фазу редистрибуції, тобто ре-розподілення, якщо так сказати. У нас був в цьому випадку у 2022 році, у нас був рух по біткоїну. Дивіться, у нас була ось така траєкторія, і в нас формувалася уже деякий діапазон. Тобто ви бачите, друзі, що у нас в цьому випадку у нас оновлювалися хаї, і потім продовжилася низхідна структура. Це називається редистрибуція по Вайкофу. І тут ви бачите прекрасно також, що хаї в нас повишалися, тобто знімалася тільки ліквідність, в цьому випадку також знімалася ліквідність в даному випадку, тобто в нас засаджували, можна сказати, всіх в ринок. Засаджували, думали, що тут ринок розвернеться і біткоін буде знову ж таки рости. Але я пам'ятаю цей настрій, друзі, навіть в цьому діапазоні настрій був все ж таки бичим, і багато хто взагалі очікував росту. Тобто, мабуть, більша частина людей, вони очікували росту. І зараз у нас точно така сама фаза, тільки навпаки. Тобто у нас зараз така фаза, це називається фаза редистрибуції, а в нас зараз відбувається фаза реакумуляції. Тобто, якщо ми перейдемо зараз з вами до сьогоднішньої ситуації, це називається реакумуляція по Вайкофу. Ви бачите прекрасно, друзі, що в нас оновлюються лої, тобто ось тут оновлення було раз, ось тут ми знову ж таки оновили раз, так. І зверху, ось тут зверху у нас дуже багато ліквідності залишається, ця вся ліквідність буде виступати скоро нам паливом для наступного росту. Звичайно, зараз це так не кажеться, друзі, тому що немає настрою того на ринку. Ви бачите, що в нас рівні хаї залишилися. Це називається, це взагалі виступає дуже сильним паливом для росту, тобто Ось тут за цими хаями знаходиться дуже багато ліквідацій, і ці ліквідації вони будуть вже знаходитися, тобто будуть виступати для нас паливом для наступного росту. І я вважаю, друзі, що в нас саме така ситуація. Давайте я навіть цю картинку зараз скопіюю. Я скопіюю цю картинку, поставлю на графік біткоїна і розповів вам два сценарії, які зараз можуть відбуватися взагалі на графіку біткоїна. Отже, давайте перейдемо до графіку. Дивіться, друзі, у нас був зйом ліквідності перший, і ось тут також на цьому графіку я показую приблизний діапазон, де в нас було. Тобто ось ця точка, це фаза С. Я вважаю, друзі, що або це в нас фаза С, і зараз у нас буде ріст по біткоїну, ми зупинимося приблизно, оновимо хаї, зупинимося тут на деякий час, буде також реакумуляція. Тут, звичайно, наберуться багато хто буде говорити за те, що біткоін буде знову ж таки падати, так? І, можливо, так і станеться. Зараз я про це також скажу. І перший варіант – це те, що ми з вами підемо далі в ріст, і в цьому випадку я очікую приблизно біткоін в районі 86-90 тисяч доларів. Тобто, якщо відбудеться ось такий сценарій. Наступний сценарій, який може відбутися, якщо у нас цей сценарій не буде відбуватися, то наступний варіант – це те, що ми можемо з вами знаходитися в даному випадку в цій фазі, тобто ось це у нас ось цей лой, так, і зараз у нас біткоін буде рухатися в цьому діапазоні, тобто прийде до цих хаїв, давайте ось так зроблю, тобто прийдемо сюди, так само як ось тут було, так, повернемося до хаїв, але не будемо їх оновлювати. І потім ми будемо бачити плавний такий спуск із оновленням ось цього лоя в районі 52 тисяч доларів. Тобто ми ще раз оновимо лой, так, тут буде всім страшно, знову ж таки всіх налякають. Я думаю, такий сценарій можливий, мабуть, навіть більше, ніж перший сценарій, який я показав, тому що в цьому випадку буде ще більший страх. Ви пам'ятаєте, ось недавно взагалі був максимальний страх, і в тому числі по альткоїнам. Ви бачили, яка паніка була, так, всі думали, що взагалі ринок буде продовжувати падати, але бачимо, ми зараз з вами розворот. І в цьому випадку, я думаю, ще більший страх буде, і буде взагалі ще більша зневіра в те, що ринок буде продовжувати рости. І саме на цьому сантименті ми побачимо з вами уже наступну фазу, в цьому випадку фаза D називається, так. І тут ми також прийдемо до попередніх хаїв, і потім вже побачимо глобальний ріст. Тобто ось такий сценарій. Вибачаю, звичайно, що такими каракулями нарисував, але думаю, логіку ви взагалі для себе зрозуміли і зловили. І навіть якщо я перейду взагалі до цього діапазона, дивіться, друзі, давайте я навіть скопіюю ось цей шаблон барів, який був у 2022 році, тільки накладемо його трошки іншою стороною. Дивіться, скопіюю ось цей фрагмент, візьмемо ось так і переведемо в наш діапазон, який зараз знаходиться. Ось так зробимо, тільки навпаки. Давайте ось так перевернемо його, і ви прекрасно побачите нашу ситуацію, яка зараз відбувається по біткоїну.
Я впевнений, друзі, що це у нас називається реакумуляція, і, можливо, ми побачимо з вами ще одне оновлення лоя по біткоїну. Ви просто подивіться, як ідеально відпрацьовує цей фрагмент, цей фрактал. І ці всі фрактали ще дядько Вайков, він давно вже відкрив на ринку, вони дуже часто повторюються. І не просто так, друзі, це називається реакумуляція і редистрибуція. Тобто ось ці всі фрактали, вони дуже часто відпрацьовують. Ви можете самі подивитися, як це прекрасно видно на графіку біткоїна. Я вже наклав цей фрактал. Можливо, ось такий сценарій саме і відпрацює. Але нас цікавлять альткоїни. Давайте перейдемо до графіка альткоїнів. І я вам скажу також свою думку стосовно взагалі загальної риночної капіталізації. І так, друзі, а зараз переходимо до загальної риночної капіталізації альткоїнів, виключаючи капіталізацію біткоїна і ефіра. Тобто це у нас чисті альткоїни. І на історії я вже також раніше показував, друзі, що я очікую ось такий сценарій, тобто тест ось цього блока, я його позначив ось таким зеленим прямокутником. Як бачите, ми зараз відбувається в нас тест і бачимо першу реакцію. Я вважаю, друзі, що ось цей прямокутник, який я позначив, у нас ось тут була також деяка фаза накопичення в цьому випадку. І якщо зрівняти це із 2020 роком, то в даному випадку це ось тут також було накопичення, де в нас відбувся тест. Якщо трошки зближити, ви бачите ось цю червону свічку, тут прекрасно видно ось цей діапазон, як ми затестили, скоректувалися, затестили цей блок, блок накопичення, і потім ми побачили глобальний ріст. І я вважаю, що у нас велика ймовірність в тому, що ми можемо також відпрацювати цей сценарій. Тобто в нас був ось цей блок, я його ось так провів, і зараз ми його якраз прийшли тестити, тому що тут також зверху є блок супротиву, він одразу не пробивається. Як бачите, ми до нього дійшли, і зараз у нас відбувається такий ретест, тобто ми скоректувалися і зараз будемо його пробивати знову ж. Тобто це може бути такий сценарій відбутися. Я вважаю, друзі, що це в нас був тест ось цього блока, корекція, і ми продовжимо зараз рух по альткоїнам. Тобто це така фаза, така сама фаза, яка була в цьому випадку. Після чого ми пробили ось цей також зелений блок, блок супротиву, і побачили глобальний ріст по альткоїнам. Тобто сам альтсезон, так? І зараз давайте я вам ще раз покажу про біткоін-домінацію. Це також дуже важливо, тому що нам цікавить біткоін-домінація, коли вона почне падати. Дивіться, друзі, перейдемо до біткоін-домінації. Як бачите, у нас досить довгий час вже йде накопичення. Я вже провів ось цю таку жовту лінію тренда, і прийде час, коли ми її почнемо пробивати. І також хочу вам показати, якщо ми перейдемо на днівний таймфрейм, на денний таймфрейм по біткоін-домінації, ось тут у нас формується фігура трикутник. Ось тут видно ось таку фігуру, так, давайте я знову ж таки проведу ось так цю фігуру. І фігура трикутник, вона часто утворюється перед глобальним таким уже закінченням тренду, тобто вона формується в кінці вже якогось руху. Як бачили, раніше ми з вами бачили глобальний ріст, і в нас вже біткоін-домінація має найближчим часом падати. Отже, я вважаю, друзі, що ось цей трикутник, він формується якраз перед закінченням цього всього росту. Тобто в нас може бути ще один виніс, і це буде заключний виніс. На цьому фоні в нас може рости біткоін, дійти до значень 90 тисяч доларів, його домінація, звичайно, в цьому випадку почне рости, і ми якраз дійдемо до рівня 0,618 по Fibonacci, це приблизно 58 по біткоін домінації, і це буде заключний такий етап, коли в нас дійсно вже почне переливатися ліквідність в альткоїни. Тобто глобально я очікую, звичайно, падіння біткоін домінації. І вважаю, що це вже заключний етап, коли в нас закінчиться рости біткоін-домінація і почне вже свій глобальне падіння і, звичайно, дохід до блока 40%. А я нагадую, друзі, якщо ви новачок, то приблизно в цьому діапазоні вже потрібно як мінімум думати про формування, про фіксацію 50% свого портфеля, своїх альткоїнів і виходити поступово вже з ринку. Ну, про це будемо вже пізніше говорити, також про це розповім. Ну і підтвердженням моїх всіх цих слів є, звичайно, графік ще Solana. Давайте її також розберемо, я думаю, вам буде цікаво. А в наступних відео вже розберемо ті альткоїни, які ви напишете тут внизу відео в коментарях. Розберемо ваші альткоїни. Давайте пару слів я вам скажу за Solana, що взагалі тут відбувається. Дивіться, друзі, в нас також по Solana, якщо подивитися на графік взагалі ціни, то формується також фігура подібна трикутник. Ця фігура, давайте я її ось так позначу. Тобто у нас така фігура трикутник, тут відбувається зі всіх сторін, збирається ліквідність, як вгорі, так і внизу. Ми, можливо, можемо зняти ось так, зробити неправдивий виніс, тобто можемо побачити рух спочатку вниз, а потім вже побачити глобальний ріст. Але якщо подивитися на цю фігуру, то така сама ситуація у нас формувалася приблизно у 2021 році. Якщо подивитися на цей трикутник також, то ось така ситуація тут формувалася. Тобто можете самі подивитися. В результаті ми побачили з вами продовження росту і продовження висхідної структури по Solana. Так? Тобто вже закінчення, і тут вже була заключна фаза редистрибуції, тобто тут ми бачили з вами вже розподілення Solana і були вже хаї формовані. Так? І в даному випадку, друзі, я думаю, що ми також знаходимося по заключній фазі, і цей вихід з цього трикутника буде, мабуть, уже останнім, і ми вже ближче до альтсезону побачимо з вами фазу розподілення і оновлення, звичайно, хаїв по Solana. Отже, друзі, ось такий сценарій я очікую по Solana, ну і, звісно, по біткоїну. Внизу в коментарях пишіть, які альткоїни розібрати в наступному відео. Я надіюсь, це відео було для вас корисним. Ви розібралися взагалі, що очікувати найближчим часом від ринку. Дякую вам всім за увагу, бажаю всім профіту, терпіння. Ну і побачимось, звісно, в наступних відео. І всім до зустрічі.